Один акумулятор і понад три сотні інструментів, які можуть працювати на ньому. Зараз кожен, поважаючи себе виробник акумуляторного інструменту, робить одну платформу, на якій би могли працювати безліч його різних інструментів. А от десять, а можливо дванадцять років тому Einhell був одним із перших. Сьогодні, друзі, я вас познайомлю з чотирма акумуляторними безщітковими інструментами від торгової марки Einhell. Почнемо з зарядного пристрою. Ось цей малюк може заряджати акумуляторні батареї ємністю від півтори ампер-години до восьми ампер-годин, але, звісно, з різним часом. Наприклад, півторашку він зарядить за тридцять хвилин, а восьмиамперний за сто шістдесят хвилин. Ось цей чотириамперний акумулятор, який у мене є зараз з собою, за сімдесят п'ять хвилин. Ну, досить таки швидко, трьохамперний пристрій. Наступний інструмент, який ми оглянемо, це кутова шліфмашинка на сто двадцять п'ятий диск. Називається вона T P A G вісімнадцять дріб сто двадцять п'ять C E Q L I. Кутова шліфмашинка оснащена регулюванням швидкості обертів на самому шпінделі від трьох тисяч до десяти тисяч п'ятсот, і десять тисяч п'ятсот – це доволі такий високий показник для акумуляторної техніки. Е, значить, диск сам регулювальний знаходиться ось тут, біля акумуляторної батареї. Регулювання, скоріш за все, що не ступінчасте, тому що диск обертається плавно, але показники от у нас три тисячі, чотири тисячі п'ятсот, шість тисяч п'ятсот і так далі, з градацією на дві тисячі обертів більше, але регулювання все ж таки плавне у нас, відносно плавне. Значить, ручка, за яку ви будете утримати кутову шліфмашинку, вона зверху і зсередини прогумована, але верхня частина цієї гуми, вона така пупирчаста, а внутрішня вона гладенька. Приємно, доволі таки приємно утримувати кутову шліфмашинку в руках, навіть без рукавичок, але зважаючи на те, що сама ручка, вона не ергономічна і не кругла хоча б, так, а вона така більш квадратна і має такі виражені грані кути, хоча кути вони згладжені, але, але вони присутні. І мені здається, що при довготривалому використанні даної кутової шліфмашинки ці кути будуть вам надавлювати в долоню і пальці. Кнопка включення виконана по центру кутової шліфмашинки. Я, в принципі, звик користуватися кутовими шліфмашинками, де кнопка включення з лівої сторони, так якби зсередини воно зручніше. Але, незважаючи на це, все одно однією рукою, точніше паль-, великим пальцем однієї руки, ви можете як увімкнути кутову шліфмашинку, так і вимкнути її. Ручка прогумована також, але не демпферна, жорстка.
Її можна прикрутити або з лівої, або з правої сторони. Посередині різьба, на жаль, відсутня. Кнопка блокування шпінделя тугенька, але в принципі навіть пальцем вказівним її можна натиснути. Гайка. Гаєчка у нас не проста, а безключова. Це також великий плюс. Ключа, до речі, нема в комплекті. Хоча на самій гайці у нас є два таких заглиблення, куди ви можете вставляти звичайний ключ до кутової шліфмашинки і відкрутити. Але з самого початку задумка була така, що ви будете відкручувати і закручувати цю гайку без ключа, що значно зручніше. Кожух. Кожух виконаний у даної кутової шліфмашинки металевий із застібкою такою, яка дозволяє нам швидко виставити кожух на той кут, який нам потрібен при роботі. В нижній частині кутової шліфмашинки біля самого акумулятора знаходяться в нас отвори для забору повітря для охолодження нашого ротора і статора. На самих отворах знаходиться дрібнесенька сіточка, яка буде грубо очищувати повітря, щоб сюди не потрапляв якийсь крупний абразив. Але, звісно, дрібні частинки будуть все-таки залітати. В принципі, нічого й додати, переходимо до наступного інструменту. Наступний інструмент, який ми оглянемо, це ось такий гайковерт. Називається він IMPAXXO вісімнадцять дріб чотириста з крутним моментом чотириста ньютон на метр, з виходом шпінделя квадрат одна друга дюйма, самий стандартний, самий розповсюджений під стандартні, як то кажуть, головки. Сам гайковерт, ну, такий тяжкенький, механізм, мабуть, потужний має бути. Значить, сам гайковерт, крім цієї частини, в якій знаходиться ударний механізм, корпус пластиковий з прогумованими такими ребрами, вставочками трьома з трьох сторін. І ці вставочки якраз призначені для того, щоб ви, як би ви не поклали гайковерт, хоч так, хоч так, хоч так, сам гайковерт вдарявся не пластиком і не пошкоджувався, а саме ось цими прогумованими вставками. Даний гайковерт працює в трьох режимах. Режими перемикаються ось на цій верхній частині за допомогою кнопочки, також підсвічуються, щоб ви могли розуміти, в якому режимі ви зараз працюєте.
Підсвітка є, вона знаходиться в нижній частині, там, де кріпиться акумуляторна батарея. Вмикається одночасно, коли ви натискаєте на сам курок. До речі, курок хоч і пластиковий, але ось ця частина зовнішня, де ви будете натискати пальчиком, вона прогумована і дуже приємні такі відчуття натискати цю кнопочку. Але, але мені здається, ви все одно будете працювати з гайковертом в рукавицях, тому це особливо ніякого значення немає. Ручка, сама ручка прогумована з усіх сторін, ергономічна і дуже зручна, дуже приємно, класно, от нема ніякого дискомфорту при утриманні даного гайковерта. Все лягає от прям наче під мою долоню. Не знаю, чому не можна було зробити те ж саме на кутовій шліфмашинці, або хоча б подібне. Двигун безщітковий, думаю, тут нема про що навіть говорити. Зліва і справа у нас є спеціальні отвори, куди ви можете прикрутити скобу і повісити ваш гайковерт на ремінь, на пас, або кудись на стінку, наприклад, його закріпити. А, значить, в комплект входить три ось такі головки різного кольору і покриті таком, таким пластиком, так, пластиковим кембриком, можна так сказати. Це головки спеціально призначені для того, щоб відкручувати болти або гайки на легкосплавних дисках і не пошкодити їх. Різного кольору вони чому? Тому що, щоб ви візуально вже могли розрізнити, що сімнадцятий це синього кольору, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий це золотистого кольору і двадцять один міліметр це такого червонуватого кольору. Так, ну, на першому положенні, я думаю, що воно не відкруте, але спробуємо. Ні, на першому слабенько, на другому також нічого. О, на третьому пішло. А ну-ка, ще один. Пішло. Ну от, для таких, для таких болтів це реально третє положення справляється. Такий варіантик. І ще мене дуже приємно здивував в комплекті ось такий перехідник. З однієї сторони в нього квадрат одна друга, для того, щоб ми змогли одягнути його на наш гайковерт, а з іншої сторони у нас хекс стандартний під біт, якщо не помиляюсь, шість міліметрів. Сюди можна вдягати біти як пі аш два, пі зет два, там, торкси, хекси і так далі. І можна буде відкручувати не тільки гайки або болти, а ще й можна буде закручувати якісь саморізи, викручувати. Прикольно. Тобто його можна використовувати навіть як імпакт. Він, звісно, більший, ніж імпакт, але тим не менше можна буде це зробити.
When I tell you no, you throw attention. You're never satisfied with what you have. Every day's an off day if you don't get your way. More until your throat gets sore. Jump on the direct express. Let's make it right. Don't be a spoiled brat, baby. Get out tonight. Oh, get out tonight. Oh, yeah, you know what I want. Leather pants in any weather, the world revolves around you. Greedy and a bit needy, that's what I like about you. Your perky, pouting lips don't put your love on me. Oh, I beg and bribe to get to you, but how much can I pay? Oh, jump on the direct.
Наступний інструмент, який ми оглянемо, це ось такий шуруповерт з металевим тринадцятим патроном, на секундочку. Називається модель te pe C D вісімнадцять дріб п'ятдесят. Крутний момент у нього п'ятдесят ньютон на метр, як ви могли вже зрозуміти. На першій швидкості це у нас режим закручування саморізів, швидкість обертання шпінделя від нуля до п'ятисот. На другому положенні у нас це сверління і оберти від нуля до тисячі вісімсот п'ятдесяти. Перемикається перша і друга швидкість дуже плавно, легко, без ніяких закусувань і без надмірних зусиль. Дуже легко це робити. Також, друзі, даний шуруповерт оснащений режимом удару, але я хочу вам нагадати, раптом хто не знає, то пояснити, і шуруповерти, і дрилі – це вам не перфоратори. Хоча і у них є режим удару, але цей режим удару можна використовувати на цеглі або там, не знаю, ще на якомусь там не надто твердому металі. В бетоні ви отвір, ну, дуже довго будете робити. Тим більше, якщо потрапити на якусь арматуру, ну, то це взагалі буде <laughs> дуже довго відбуватися. Перемикається режим сверління, режим закручування і режим удару за допомогою поворота ось цього кільця. Двома пальчиками я от перемикаю. Знову ж таки, плавно, без ніяких заїдань і закусувань. Все дуже класно працює з чітким звуком.
Перемикання, я маю на увазі. От, також у нас є режим затяжки, також кільце це широке, зручне. Не потрібно там щось, знаєте, вихватувати, як в деяких інструментах, яких я оглядаю, там неможливо майже за нього вхопити, за це кільце, щоб перевести його там в якийсь інший режим. Тут же кільце широке, можна як долонею, скажімо так, ухватитися, покрутити, так і всього-навсього двома пальчиками це шуруповерт дозволяє. От дійсно в якісному, дорогому або в такому середньому сегменті, як einhell, от, все можна робити легко навіть двома пальцями без надмірних якихось зусиль. І все чітко клацає, звітуючи нам про те, що ви вже перейшли в той чи інший режим, чи змінили якісь там налаштування. Патрон металевий, тринадцять, як я вже вам сказав, і з замком. Що це означає? Це означає те, що коли ви будете працювати в режимі відкручування, то у вас оснастка не буде вилітати, як у звичайних патронах, коли ви зажимаєте а, просто від руки. Друга швидкість взагалі вилітає стружка. Натискаю з усієї сили, не зупинити. Горіх, сверло Форстнера валить без проблем. Друга швидкість. В основному це пластикові патрони, ви ніби і затиснули його на закручування або на сверління, ще плюс-мінус воно працює, але коли ви починаєте відкручувати, особливо на другій швидкості, і відпускаєте, то оснастка у вас автоматично випадає, тому що патрон починає розкручуватись. Тут ні. Тут як в дорогих патронах закрутили. Є таке невеличке потріскування замикання патрону. От, ви його затягнули і все, оснастка у вас надійно закріплена. Підсвітка. Підсвітка також присутня, вона знаходиться в нижній частині і досить добре освічує робочу зону.
Ручка також, як і в гайковерта, ергономічна, прогумована з усіх сторін, дуже приємно тримати в руках, але от кнопка ця курок, вона не прогумована, повністю пластикова. Перемикання вліво-вправо також відбувається плавно, без ніяких закусувань, приємно. По бокам у нас знаходяться прогумовані вставки, так само, як і в гайковерта. І коли ви будете класти шуруповерт, то ви будете класти не всім корпусом, а тільки цими прогумованими такими вставочками, що вбереже зайвий раз ваш шуруповерт, тобто корпус шуруповерта від якихось сильних ударів. Так, на сверління, мабуть, попробуємо чи ні. Давайте поки що на закручування. Так. Відпрацьовує тріщітка. Спрацьовував захист. Ага. Димок пішов. Ну і останній інструмент від Einhell, який ми сьогодні будемо оглядати, це ось такий перфоратор. Модель перфоратора T E H D вісімнадцять дріб двадцять. Я думаю, ви вже зрозуміли, що двадцять означає максимальний діаметр бура, який можна використовувати з даним перфоратором. Перфоратор працює в трьох режимах. Це режим сверління, режим сверління з ударом, це самий популярний, і також режим просто молотка, відбійника. Є ще режим провороту оснастки. Що це означає? Коли ви працюєте, наприклад, якимось, якоюсь пікою, наприклад, або такою ложечкою, і вам потрібен якийсь кут вибрати, то ви переставляєте ось цей режим і провертаєте піку на той кут, який вам потрібен, а потім переводите в режим удару. Не дивлячись на це, що даний шуруповерт оснащений режимом просто удару молотка, але довготривалий час їм не можна користуватися. Чому? Тому що механізми в таких не бочкових, а в таких перфораторах прямих, він зроблений таким чином, що коли ви працюєте в режимі удара, змазка з механізму дуже швидко розходиться. І потім, коли ви попрацювали десь ну, дві, три до п'яти хвилин, вам потрібно перейти в режим удару, сверління і удару, десь буквально там на десять-двадцять секунд натиснути, щоб він пропрацював, щоб змазочка розійшлася, і потім знову можна переходити в режим молотка. Але якщо ви все-таки щось відбиваєте в великих кількостях, в великих об'ємах, точніше, то краще брати вже бочкові перфоратори, вони для цього краще призначені, ніж ось такі. Так, що далі? По корпусу. Ось ця чорна вставка в передній частині перфоратора, вона не прогумована, це просто чорний пластик, але доволі таки приємний на дотик. А прогумована вставочка знаходиться у нас ось з цієї сторони біля руків'я. Ніяких демпферних вставок тут немає, та в принципі і не можуть бути. Сила удару, точніше енергія удару в даного перфоратора один і вісім джоуля. І можете, звісно, написати мені в коментарях, але все-таки перевірте зайвий раз інформацію, один і вісім джоуля – це немало, друзі, це немало. Я знаю, що вам хочеться більше, вам хочеться три і шість, чотири і два джоуля, щоб була енергія удару, але для чого? Прості якісь звичайні задачі, побутові, та навіть не тільки побутові, може виконати ось даний перфоратор з енергією удару один і вісім джоулів. Цього абсолютно достатньо. Ну, от, <laughs> вдома, що ви можете зробити, максимум це буром, наприклад, там дванадцять, можливо, чотирнадцять, ну, в крайньому разі шістнадцять. Повірте, цієї енергії удару вам буде абсолютно достатньо. По патрончику. Зовнішня частина патрону пластикова, і пластик такий твердий. І мені здається, що при сильному ударі якомусь він може розколотися, а можливо, я й помиляюся. А зате ось ця частина, куди буде вставлятися бур, вона не просто гумова, така ніби з твердого якогось силікону, дуже приємна на дотик. Ручка. Ручка у нас прогумована, ніяких демпферних вставок немає. От, ну і обмежувач глибини йде в комплекті разом. Дуже зручно ось тут розміщений. Також у нас присутня підсвіточка, знову ж таки, вона біля кріплення акумулятора. Не знаю, наскільки добре вона буде висвітлювати робочу зону, але підсвітка є. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому огляд інструментів від Einhell будемо завершувати, але від себе хочу додати декілька слів. В ці часи, коли китайський дешевий інструмент заполонив ринок України, та й не тільки ринок України, такому бренду, як Einhell, дуже важко конкурувати, тому що він не дотягує до професійного інструмента, щоб можна було потягатися з такими брендами, як Makita, Milwaukee, Bosch, Metabo. Ну от, і не надто дешевий для того, щоб можна було тягатися з китайцями.
Це такий класний середнячок. І з одної сторони, якщо ви професіонал, то, скоріш за все, що ви візьмете інший інструмент, а з іншої сторони, якщо ви просто споживач і хочете придбати якийсь собі інструмент, щоб він просто у вас був, то, скоріш за все, що ви виберете якогось китайського дешевого виробника. Але, друзі, Einhell варто розглянути хоча б з тієї сторони, що в нього на одній батареї більше трьохсот різних інструментів. І це не обов'язково буде інструмент для будівництва, це може бути той самий інструмент для саду, городу, дачі і так далі. Тому, купуючи одну ось таку акумуляторну батарейку, ви в майбутньому зможете докуповувати просто тушку, при цьому економлячи десь п'ятдесят відсотків на вартості. От, і користуватися будь-яким інструментом, тримером, газонокосаркою, кутовою шліфмашинкою, шуруповертом і багато чого іншим. Знову ж таки, повторюсь, більше трьохсот різних інструментів на одній акумуляторній батареї. Тим більше, що Einhell – це європейський бренд, і він нікуди не зникне з ринку, у вас завжди є гарантія, і у вас завжди є гарантія того, що у вас ніколи не закінчаться акумуляторні батареї. Ну, я маю на увазі ось ця платформа. Бо буває таке, що купите китайський якийсь інструмент, акумулятор вийде з ладу, а інструмент ще працює, і де його придбати, хто його знає, ну, або перепаковувати, або шукати щось інше. В Einhell такого не буде. Ну, не тільки в Einhell, а в будь-якого світового бренду. Тому, друзі, на цьому все. Дякую, що дивилися дане відео до кінця. Маю надію, що було воно для вас цікавим та корисним, і ви відмітите його вподобаєчкою. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. І нагадую, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є інтернет-магазин і офлайн-магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати Einhell і не тільки Einhell, а й безліч інших брендів. Посилання на наш магазин і на ці товари, які були в сьогоднішньому відео, в описі. Тож переходьте, ознайомлюйтеся і купуйте. І пам'ятайте, що у нас для наших глядачів є промокод, який дає додаткову знижку на той чи інший товар. Тому купуйте і заощаджуйте разом з Торгом. Всіх обійняв, па-па!